Так, всім доброго дня. Вночі був мороз, зранку мороз. Зараз вже розтало, тепло, вітру нема, дуже гарна погода. Правда, болото під ногами. Ігор з Наташою їздили город дорубувати, ну там вже вони доробили. Тепер тільки перевезти треба морозу. Вже приїхали додому. Я топлю в хаті, зварила обідати, наготовила на вечір горішків. Як коли, як зарання сідаю бити, два відра б'ю, якщо пізніше відро, наготовила два відра. Цибульки, цибуля гниє, що весняна, що зимова. В общем так, просили нас арахісом поділитися. Ми його винесли на хлів на гору, но не дивилися до нього. Може, він там поцвів, то сьогодні, то завтра, то забулися. Зараз полізу, подивлюся, наберу трохи у відро поїсти. Так. Ой, так, дорогенькі мої, я вилізла на гору і в мене шок. Ви бачили, скільки ми винесли сюди арахісу, було повне сито. Думали, трошки просушимо та й знімемо. Ми ті роки на горі розстеляли на хаті. Коли там бували мишки, але не їли. Ну тут щурі. Завелися щурі, бо на низу свині. І з'їли нам більше половини арахісу. Йолки-палки. Оце да. Якраз на насіння лишилося. Ну і що? Зараз зберу, побачимо, що у нас тут лишилося. Да, наробилися, поливали його, насаджували. Це капець. І ще й гарний вродив, такий крупненький. Га. От що ти будеш казати? Ну, наша вина. Щоб ми раніше були подивилися, може б його спасли. А ми, я ж кажу, то забулися, то нема коли, то сьогодні-завтра, і оце тобі. Так ми прошляпили. Позбирала, і оце вийшло відеречко, і оце трошки. Да, це моя вина. У Наташі нема коли, а я ж баба не така сильно зайнята, могла б сто раз вилізти і подивитися. Ну, вже не вернеш. Буде наука, що на хліві ставити не можна нічого сушити, бо щурі з'їдять.
Лесик відразу за мною виліз і нюхає щурів. Що були не попросили нас насіння, ми були б ще не дивилися і були б з'їли зовсім, і не було б геть і собі насіння. Двері літом були відкриті нагору, коти лазили, трохи їх полохали. Це відколи холодно, вітри, двері ми закривали, і котам доступу сюди не було. Треба в дверях якусь дірку вилізати, вирізати, щоб коти лазили. Ну, Лесику, я не буду двері закривати, лови їх потрохи. Так, прийшла до сусіда на город. Питали, чи в нас розкисли трохи грудки. І я бачу, що нічого не розкисло. Зверху тільки трошки мокра. Ну, і що? А всередині суха. Ну, котра менша. Де така грудка? Розкисне. А така. Це треба скільки дощу і снігу на нього, щоб воно розкисло. Не розбивається. Зверху болото, а всередині сухо. Ой. Ох-ох-ох. В общем, нічого воно не розкисло. Ну, може, до весни ще підуть якісь сніги, дощі, перемерзне. Може, весною буде якось іначе. Так, Наташі вечірня поранка. Тож попробуй до них залізь, висип і підчисть.
Га.
Так, уже вечір, мої йдуть із поранки.
Га.
Із супровождаючим, йди сюди, йди. Де ти там? Йди сюди, йди. А, ти вчора всіх впускала в подвір'я, да? А назад не випускала, да? Ой ти. Га, що мені, що?
Попікати не пускала.
А, а тепер, а тепер кажи, якої вона породи, бо я вже забула.
Кане Корсо тігрова.
Кане Корсо Тігрова.
Кане Корсо.
Капець, попробуй запам'ятай.
Куртка твоя. Вчора його гріли друга.
При фонарику очі світяться. <laughs> Що таке, що? Покажися, покажися.
Так і так сміялися. А вона в натурі обалдела вчора.
Покажися, га. Не бійся. Що таке, що? Боїться мене, не хоче, щоб я її гладила.
Вона фонарика боїться.
А. Так, Ярик пішов із сучкою вперед. Анжела поїхала за дітками, вони сьогодні в другої бабусі. Так. Всім на добраніч і тихої всім ночі.